Увага, пасажири! Денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 769 сполученням Київ-Кам'янець-Подільський подається на першу колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Причіпні вагони сполученням Київ-Могилів-Подільський знаходяться
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Увага, пасажири! Денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 757 сполученням Київ-Могилів-Подільський подається на першу колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 769 сполученням Київ-Кам'янець-Подільський. Час відправлення поїзда 14 годин 25 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Причіпні вагони номер 1, 2, 3, 4, 5 сполученням Київ-Могилів-Подільський знаходяться
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 757 сполученням Київ-Могилів-Подільський. Час відправлення поїзда 14 годин 25 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу.
Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 769 сполученням Київ-Кам'янець-Подільський. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Причіпні вагони номер 1, 2, 3, 4, 5 сполученням Київ-Могилів-Подільський знаходяться
з західної сторони вокзалу.
Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 757 сполученням Київ-Могилів-Подільський. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 769 сполученням Київ-Кам'янець-Подільський. Поїзд знаходиться на першій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 757 сполученням Київ-Могилів-Подільський. Поїзд знаходиться на першій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з першої колії відправляється денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 769 сполученням Київ-Кам'янець-Подільський. Щасливої дороги! Шановні пасажири, з першої колії відправляється денний швидкий регіональний поїзд «ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес» номер 757 сполученням Київ-Могилів-Подільський. Щасливої дороги!